Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас огляд нашого господарства. Ну і взагалі покажу, як у нас справи. Так що, кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть обов'язково коментар. Пишіть, яка у вас погода. Бо у нас ось у нас сухо. Ось так. Кроленята там є. Отак. Можливо, видно, вони ще рухаються там. Ми ще туди не лізли поки що. <clears throat> Не дивилися. Так як не знаємо, яка ця кролиця спокійна чи не дуже, тому не лізли. Так що так. Ну, кролиця не маленька, така досить велика. Уже якраз їй час народжувати кроленят. Так що пишіть у коментарі, скільки там може бути кроленят, ваші ставки. Ось так. А потім з вами подивимося, і я обов'язково напишу скільки. Хто вгадав, буде мати бонус. Так що так. Отака наша кролиця. Пішли з вами далі. Ця кролиця також, я думаю, скоро буде мати кроленят. У неї такий живіт великий. Думаю, буде мати. Буде мати. Так що так. Вона вже така сидить. Може, десь і на днях, ну не знаю. Ну така вона. Чимала. Так що пишіть коментарі, як думаєте, буде мати кроленят чи ні. Буду читати. І зразу відповім на ваші коментарі. Мені писали поставити ніпельні поїлки. Ставити я їх не буду. Взагалі. Це на зиму так точно. По-перше, коли сильні морози, вода замерзає і не поступає взагалі. Ота кулька чи така металева паличка, вона замерзає і просто і вода також, і кролі не можуть пити. А так насипав коробку, вода замерзла, ти її просто викинув, отой лід, і насипав теплої води чистої. Так само є ще такі поїлки, е, такий бак зверху на кролятнику і від труби так само до кожної клітки. Отако. Також перемерзає, бак тріскає, морози. Ну це не дуже вигідно.
Так що краще так трохи по більше роботи, але ефективніше. Отак коробку насипав, вони попили і потім знову. Так що так. Цієї кролиці також, напевно, не буде. Хоча вона так гарчить деколи. Ми думали, що в неї будуть кроленята, але не видно, нема. Вона перша мала привезти кроленят. Також мені ці кормушки так подобаються. Так, взяв сіна, понасипав і вони собі їдять. Отак звідси видно краще. Так що, в кого є можливість придбати такий кролятник або самому зробити, то ставте отакі кормушки. Вони набагато краще, ніж всередині. Буває, всередині отак сітка стоїть, і запихаєш сіно таки всередині клітки. Але тоді вони більше висипають того сіна. А так собі наїлися, наїлися і все. Правда, мінус треба буде сіно грябати вам з-під низу. Ну ось так. Насипав я оцим курям. І тут які качки є зерна. Вони вже трохи з'їли ще. Оці прийшли їсти. Так що так. У нас на дворі порівняно тепло, не холодно, морозу немає, плюсова температура. Отак, тепленько. Так що пишіть, яка погода у вас. Буде цікаво почитати, бо знаю, що у деяких областях снігу багато. Ну, у нас, бачите, снігу нема, на дворі тепло. Правда, похмура погода. Також у нас є нутрія. Кому цікаво, пишіть коментарі, я обов'язково вам покажу. <clears throat> Так що, кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо буде велика активність, обов'язково вам покажу. А ми йдемо з вами далі. Так, і ось ще насипав курям зерна. Хочу вам відповісти на коментарі. Мене хтось там був питав під відео, не пам'ятаю під яким. Чи продаємо ми взагалі кури? Так, ми продаємо кури. На даний момент ні. Але продаємо. Якщо є дуже багато, то продаємо. Качки продаємо, кури. Ось так. Курей у нас не дуже багато, якщо ви бачите. Ось так, але трохи є. Гуси, кури, качки. Так що так.
Ось такі. Кури у нас звичайно якось, взагалі без породи, звичайні кури. Не дуже великі, зараз не несуться. Не знаю, може в когось там і несуться, але в нас ні. Я в попередньому відео казав, що в нас починала була нестися гуска, ну вже не несеться. Ось так. Не знаю чому. Напевно, через те, що перепадає різко температура і погода. Так зразу вийшов подивитися на малину. Все листя вже посохло. Мороз гарно обморозив. Ось сміття вже понадувало сюди. Чекаємо весни. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше на перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.